Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров на прес-конференції у Нью-Йорку після свого хамського виступу на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй підкреслив, що після приєднання так званих звільнених Росією територій України, тобто окупованих Кремлем українських областей, на їхню територію буде розповсюджуватися вся доктрина Російської Федерації по захисту власної територіальної цілісності, у тому числі і та частина російської доктрини, яка стосується застосування ядерної зброї для захисту російської території. Лавров спеціально підкреслив такі можливості у відповідь на запитання журналістів. І таким чином ще раз продемонстрував, який сенс для президента Росії Володимира Путіна та його найближчого оточення у проведенні фейкових референдумів на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. За 6 місяців війни, яка минула після того, як Путін почав так звану спецоперацію, російським військам не вдалося вийти на адміністративні кордони жодної з цих областей. Більшу частину території вдалося захопити тільки у Луганській та Херсонській областях. А у сьомий місяць війни Російська Федерація втратила контроль над окупованими районами Харківської області і почала втрачати контроль над деякими населеними пунктами у Луганській і Херсонській областях. Таким чином, сама ідея приєднання українських областей до Росії після того, як російські збройні сили вийдуть на їхні адміністративні кордони, досі залишається нереалізованою. І є великі сумніви, що у російських збройних сил в принципі є ресурси для такої реалізації. І ось тут Володимир Путін, який забороняє своїм військам відступати з Херсонщини, намагається замінити військові успіхи російської армії політичним шантажем. Він проводить псевдореферендуми на території чотирьох областей, навіть не дбаючи про те, щоб російські війська могли встановити повний контроль над їхньою територією і вийти на адміністративні кордони. Головна ідея Володимира Путіна полягає у іншому: якнаймога швидше провести фейкові референдуми на території всіх чотирьох областей, провести засідання Ради Федерації і Державної Думи Росії, під час яких буде ухвалено рішення щодо приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей до Російської Федерації. А після цього висунути ультиматум щодо того, що українські війська мають залишити нібито окуповану Україною територію Росії. І з цієї позиції вже погрожувати Києву і цивілізованому світу можливістю застосування ядерної зброї проти українських військ або проти так званих центрів прийняття рішень, що, звичайно, буде означати удари російської армії по українських містах із загибелю великої кількості мирних мешканців. А якщо мова піде про застосування ядерної зброї, навіть тактичної, тоді можна буде говорити про загибель сотень тисяч людей. І саме з цієї позиції Володимир Путін бажає шантажувати українську державу та її західних союзників, ставлячи їх перед дилемою: або погодитися із його амбіціями, принаймні коли мова йде про територіальні надбання Росії під час цієї війни, або ж поставити себе під ризик реального застосування ядерної зброї, що може призвести в перспективі до початку Третьої світової війни із загибелю вже мільйонів. Звісно, завжди виникає питання, наскільки Володимир Путін реально готовий до здійснення своїх людиноненависницьких задумів, а наскільки він зараз блефує у цій складній ситуації, в якій опинилася терористична Росія після нападу на Україну. Адже, як бачимо, економіка Росії знаходиться не у кращому стані. Регулярні війська Російської Федерації не були здатні виконати тих задач, які перед ними поставив Володимир Путін. Зараз практично розірваний контракт між російською владою і російським народом. Більшість росіян не хочуть бути мобілізованими і безпосередньо брати участь у політичній авантюрі Володимира Путіна. Однак і в цій ситуації у Путіна може Виникнути ідея політично зафіксувати свої територіальні досягнення, щоб принаймні на певний час зупинитися і вже більш ретельно підготуватися до майбутнього вирішального удару по Україні, який, врешті-решт, знищить неприйнятне для Володимира Путіна та його оточення державу і дозволить приєднати всю її територію до Російської Федерації. Однак не 2022 року, а, скажімо, 2024 чи 2025. Путіну особливо тоді нема куди поспішати, тому що він забирається бути президентом Російської Федерації до свого останнього дня. І в цій ситуації представники оточення Путіна, такі як Сергій Лавров, звичайно ж, продовжують виконувати вказівки господаря, тобто лякати цивілізований світ і насамперед, звичайно, Україну можливим застосуванням ядерної зброї в разі приєднання Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, назви яких Лавров навіть не міг нормально вимовити під час свого виступу на сесії Генеральної асамблеї ООН, до терористичної держави росіян. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!